Кремлівська пропаганда вішає своїм громадянам локшину на вуха щодо братніх народів Росії, України та Білорусі. Водночас російське Міноборони не соромиться активно вербувати білорусів на війну проти України. Держава-агресор шукає найманців через соціальні мережі, пише видання обоз крапка ю а. Мене звати Яна Порхун. Як це відбувається, докладніше далі. Найчастіше оголошення про набір білорусів-добровольців з'являються в соцмережі ВКонтакті, повністю підконтрольній російській владі, і в месенджері Телеграм. Нещодавно такі вакансії з'явились в пабліках «Робота в Бресті» і «Робота в Пінську». Вимогою вербувальники вказали міцне здоров'я, хоча вижити в так званих м'ясних штурмах не допоможе жоден ЗОЖ. Тож не дивно, що велика частина малонавчених контрактників або гине, або потрапляє в полон, так і не дочекавшись обіцяних виплат. До речі, щодо виплат. Тим, хто підпише контракт, окупанти обіцяють одноразову виплату у розмірі приблизно шести тисяч доларів США, плюс зарплату до шістдесяти семи тисяч доларів на рік. Втім, це залежить, цитуємо, від регіону і виконуваних завдань. Також найманців заманюють перспективою отримання громадянства Російської Федерації. Звісно, що росіяни не гребують відвертим обманом. У низці оголошень вони обіцяли, що йдеться про службу в тилу. Деякі вербувальники маскують найманство під вахтову роботу на тимчасово окупованих територіях України. Окрім інтернету, від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Росія таємно вербує громадян Білорусі за допомогою призовних комісій на території самої республіки. Згідно з даними проєкту «Хочу жити», це держпроєкт Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими щодо добровільної здачі в полон. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року у складі окупаційної російської армії налічувалося щонайменше сімсот сорок два найманця з паспортом Республіки Білорусь. Звичайно ж, до цього списку потрапили далеко не всі, як вважають фахівці проєкту, реальна кількість білорусів, які воюють проти України, цілком може бути рекордною. Якщо для інших країн, в яких окупаційна армія вербує найманців, вирішальним мотиваційним чинником була бідність, то у випадку з громадянами Білорусі йдеться радше про ідеологічну складову. І це не дивно, білоруське суспільство, по суті, живе в єдиному інформаційному просторі з Росією, тому чоловіки охоче йдуть воювати, так би мовити, за спільне радянське минуле. Не зупиняє їх навіть перспектива отримати до п'ятнадцяти років позбавлення волі за найманство згідно з Кримінальним кодексом Республіки Білорусь. Тільки за даними проєкту загинуло щонайменше дев'яносто шість громадян Білорусі, які воювали на боці Росії. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Вперше в Україні затримали китайських шпигунів. Контррозвідка затримала двох громадян ка ен ер, батька і сина, які в інтересах спецслужб Китаю намагались нелегально вивести секретну технічну документацію щодо українського ракетного комплексу ер ка триста шістдесят ем це «Нептун». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про шпигунів і як ракета «Нептун» встигла зарекомендувати себе у бойових умовах, та до чого цей інцидент приведе у міжнародних відносинах з Китаєм. Докладніше далі.
двадцятичотирирічний колишній студент Київського технічного вишу, чиє ім'я в С Б У не називають, залишився в Україні після відрахування у дві тисячі двадцять третьому році та намагався здобути інформацію про виробництво «Нептуна». Молодого чоловіка затримали під час передачі секретної документації, а згодом затримали і його батька, який координував діяльність з Китаю. Обом загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Зацікавленість Китаю в «Нептуні» – свідчення його бойової цінності, заявив виданню Telegraf U A військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Китай уже давно не відстала країна і володіє досить потужними і в певному сенсі новаторськими військово-промисловими комплексами, пояснює експерт. Це не тисяча дев'ятсот п'ятдесяті-шістдесяті роки, коли К Н Р залежала від постачання продукції з С Р С Р і технологій, вкрадених у Радянського Союзу. Але все ж Пекін таки зацікавився українською ракетою Р К триста шістдесят М Ц «Нептун». Інтерес до цієї зброї не є випадковим, наголошує Коваленко. За його словами, китайська розвідка не витрачає ресурси на технології, які не мають перспективної цінності. Експерт нагадує, як Р К триста шістдесят М Ц «Нептун» встиг зарекомендувати себе у бойових умовах. Перша ракета показала свої можливості в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року, потопивши ракетний крейсер «Москва», той самий. двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року «Нептун» вперше знищив російський комплекс З Р С С чотириста на мисі Тарханкут. Планувалось, що С чотириста мав перехопити ракету, але щось у нього пішло не так. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року комплексним ударом ракетами «Нептун» було серйозно пошкоджено одразу чотири кораблі: Б Д К «Азов» і «Ямал», розвідувальний корабель «Іван Хурс» і захоплений в Україні Б Д К Костянтин Ольшанський. Коментуючи видання «Telegraf U A», до чого може привести затримання китайських громадян, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру «Адастра» Антон Гануцький наголосив, що це не означає остаточного розриву у відносинах між Україною і К Н Р. Водночас, за словами експерта, Україна поступово переходить до жорсткішої політики щодо К Н Р, зокрема під впливом адміністрації Дональда Трампа та посилення китайської допомоги Росії. Окремо він звернув увагу на дипломатичну активність Китаю, яка маскує військово-технічну співпрацю з Росією. Також експерт припустив, що до цієї історії могли бути залучені і російські спецслужби. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У Північній Кореї вперше визнали загибель своїх військових в Україні, показавши відеозаписи та фото. Також Пхеньян уперше заявив, що Кім Чен Ин особисто затвердив оперативні плани в Курській області та видав накази на бойові дії в період з двадцять другого жовтня по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Північна Корея представила загиблих солдатів як сакральні жертви переможної війни під керівництвом улюбленого верховного головнокомандувача.
Як пишуть ЗМІ, немає сумнівів, що вже в липні або серпні Кім Чен Ин відправить нові натовпи гарматного м'яса на українську війну разом із гарматами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. тридцятого червня Кім Чен Ин та міністерка культури Росії Ольга Любімова відвідали святковий концерт у Великому театрі Східного Пхеньяна, присвячений першій річниці підписання договору про всебічне стратегічне партнерство. Документ передбачає взаємні гарантії оборони між Москвою та Пхеньяном. Останніми тижнями державні ЗМІ ка ен де ер активно висвітлюють зростання співпраці з Росією, включно з прийомами, концертами та зустрічами високопосадовців. Наприклад, цього разу до складу російської делегації увійшло сто двадцять п'ять осіб. Кім Чен Ин навіть висловив впевненість, що цей візит ще більше зміцнить бойове товаришування та дружбу між країнами. Як пише видання The Korea Herald, під час виступів артистів з Північної Кореї та Росії державне телебачення ка ен де ер показало на великому екрані кадри, де зображували хронологію відправлення північнокорейських військ на підтримку Росії у війні проти України. Серед них були сюжети з північнокорейськими солдатами, які воюють за Росію, а також хроніка передачі тіл загиблих військових. На одному з таких кадрів лідер ка ен де ер поклав руки на труну, вкриту північнокорейським прапором. Також показали його сестру Кім Йо Джон та міністра закордонних справ Чхве Сон Хі, які приймали репатрійовані останки північнокорейських військових з Росії. Серед іншого, глядачам представили важливу знахідку з поля бою – закривавлений щоденник, який, як вважається, належить північнокорейському військовому, тіло якого знайшли на полі бою в Курській області. У блокноті, зокрема, були такі слова: «Вирішальний момент нарешті настав. Та борімося сміливо в цій священній битві з безмежною любов'ю та довірою, дарованими нам нашим улюбленим верховним головнокомандувачем». Це перший випадок, коли північнокорейські ЗМІ показали публіці зображення та відео своїх солдатів, відправлених до Росії. Видання нагадує, що Пхеньян офіційно підтвердив факт відряджання своїх військових лише наприкінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, після шести місяців мовчання. В межах цієї співпраці країна-терорист продовжує отримувати всебічну військову допомогу з Північної Кореї для продовження війни проти України. Йдеться як про додаткові постачання техніки, так і про надання особового складу. За оцінкою видання Еп News, у Курській області діяло від десяти до дванадцяти тисяч північнокорейських солдатів. А вже в липні або серпні можливі нові відправлення військових з ка ен де ер до Росії, повідомляє південно-корейська розвідка. Також Пхеньян продовжує постачати путінській армії різні системи озброєння. Нагадаємо, що у січні дві тисячі двадцять п'ятого року двох північнокорейців на території Курської області взяли в полон бійці зе ес у.
Як розповіли полонені під час допиту в С Б У, коли їх доправили до Києва, що росіяни добивали поранених солдатів із К Н Д Р задля того, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На боці російських окупантів проти України воює чимало іноземців. Широко відома історія двадцятиоднорічного американця Майкла Глосса, сина високопоставленої чиновниці Ц Р У Джуліани Галіни Глосс, який загинув під час наступу росіян на Бахмутському напрямку у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Багато писали й про те, яким чином відправляє воювати проти українців північно-корейських солдатів. А ось яким чином на українській війні могли опинитись громадяни Камеруну, держави на південному заході центральної України, вирішили з'ясувати журналісти видання «Главком». Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Бійці батальйону К два спільно зі сто вісімнадцятою бригадою тероборони на Сіверському напрямку у травні взяли в полон двох громадян Камеруну. Як стверджують іноземці, росіяни обманом затягнули їх до війська просто з аеропорту в Москві. Один із полонених, Метугена Унана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампунів. Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Однак іще в аеропорту чоловіків затримала міграційна служба. Після перевірки їх відвезли в невідомому напрямку та під тиском змусили підписати контракт на понад один мільйон рублів з російським міністерством оборони. Це значно менше, ніж режим пропонує власним громадянам, однак для Камеруну пристойні гроші. Втім, воювати в далекій чужій країні та ще й на боці окупантів – це вам не мило варити. Тим більше воювати проти бійців Зе Ес У. Під час першого ж бойового виходу Метугена Унана Жан Пафе потрапив під обстріл. Він дивом уцілів та йшов шість днів, аж поки не побачив українського солдата, якому здався в полон. Його, так би мовити, колегу Анатоля Франка уночі із рацією відправили на штурм. У результаті він також опинився в руках бійців Зе Ес У. ЗМІ писали, що загалом в українському полоні опинилось близько вісімдесяти військовополонених із двадцяти шести країн, зокрема таких як Камерун, Непал, Сомалі, Еквадор та інших не менш екзотичних держав, які воювали у лавах російської окупаційної армії. Також було доведено участь громадян країн Африки, Близького Сходу та Азії. Попри кремлівську пропаганду, яка запевняє росіян, що нібито на боці України воюють міфічні найманці НАТО, саме російська армія зібрала під триколор найманців з усіх куточків третього світу.
Цих людей вербували обіцянками роботи, російського громадянства та стабільної мирної професії. Натомість Росія відправила їх на фронт, де єдиний спосіб вижити у сумнозвісних м'ясних штурмах – здатись в полон українцям. Про справжні масштаби міжнародного вербувального бізнесу залишається лише здогадуватись. Що ж до бравих вояків Кім Чен Ина, то двох північнокорейців взяли в полон Зе Ес У на території Курської області ще у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Як розповіли полонені під час допиту в Ес Бе У, коли їх доправили до Києва, росіяни добивали поранених солдатів із ка ен де ер, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Але цим двом, попри поранення, пощастило вижити. Один із полонених – снайпер розвідувальної групи, при ньому був російський військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Тули. А другий, стрілець-піхотинець, був зовсім без документів. За їхніми словами, вони думали, що їдуть на навчання. А перед відрядженням на війну пройшли лише тижневий військовий вишкіл. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.